Щасливий фермер, який виглядає комбайна. Дивиться, як там бункер набивається чи ні. <laughs> На зіла виліз. Ну що там, Сань?
Та щось є трошки.
Як там еліта сипе?
Та сип.
Elite Select, ви перші.
Да.
Зараз. За...
З вас починає.
Да, зараз подивимось, чим ви дихаєте. <laughs> Як альфа, що вона нам дасть. Підходжу ближче, щоб показати, що в нас тут за картинка. Вималювалась по Elite Select Альфа. Так, це край. Комбайн вже гуде, чуєте? Ось такі в нас кошики. Гарно виповнені, всі наповнені. Корзинка гарно вивернулася. Дивіться, о, які бублики. І воно, дивіться, вже комбайн іде. А вже навіть шапка видніється.